Останнім часом у Дніпропетровську проходить чимало благодійних акцій. І нещодавно до всесвітнього волонтерського руху приєднались студенти Дніпропетровського технікуму зварювання та електроніки імені Євгена Патона. Декілька днів тому в технікумі пройшов благодійний концерт в підтримку інвалідів.
Сегодня здесь происходит благотворительный концерт, который организовал Совет студентов техникума Патона. Сегодня меня пригласили как гостя поддержать, собственно, студсовет, потому что они волнуются, дети все-таки. <laughs>
В минулому році студенти технікуму взяли на себе обов'язок піклуватись про вихованців реабілітаційного центру. Ідея провести концерт у організаторів народилась ще декілька місяців тому.
Давно уже планировали провести, просто из-за мероприятий, которые мы также проводили параллельно, нам его пришлось перенести.
Організатори зробили практично неможливе. Скомпонували сценарій за 4 дні. Учасниками благодійного концерту стали здебільшого друзі й знайомі організаторів.
Саша мой бывший одноклассник, и мы с ним поддерживаем отношения в плане благотворительных вот этих акций всяких, и он меня зовет выступать. Мы ездим в детдомы.
Під час концерту глядачі не тільки помилувались красою виступів, а й прийняли участь у кількох конкурсах.
Самый интересный нюанс – это конкурсы, которые проводились, которые не давали скучать еще больше аудитории. Поэтому я считаю, что концерт прошел очень удачно.
Але на цьому ініціативи студентів не закінчуються. Вже наступного дня в холі технікуму відбулась благодійна ярмарка. Лоти – речі, вироблені руками людей з обмеженими можливостями. Всі кошти, які вдалося назбирати під час акції, будуть переведені на рахунок відділення професійної соціальної реабілітації інвалідів міського центру соціальної допомоги. Анна Храпак, Юлія Жиленко, Катерина Паденко. Події Город ТВ.
Специально для Город ТВ.